Хочеш, щоб я тобі допомогла?
Звісно, навіть якщо мій вигляд не підозрілий, те, що я не маю ні одягу, ні снарядів цього світу, мене викриває.
Та ти ж мене однаково вб'єш після цього.
Чи не ти вбивала людей дотепер, тому ти теж чудовисько у розшуку. Гадаю, ти не зможеш просто піти та розповісти людям про мене. Менше з тим. Минуло так багато часу, відколи я мав таку розмову з кимось.
Гаразд, я допоможу.
Справді? Дякую.
Нікому про мене ні слова. Чому б тобі спочатку не А, Господи Боже! Що ти робиш?
Роздягаюсь. А що?
Ти голий, ось що!
Ти також гола? Трохи мале. Доведеться відірвати рукава.
Спочатку розповім тобі норми цього світу.
Гаразд.
Будь ласка, не знімай свій одяг де завгодно.
Та знаю я це. Просто скажи мені, як зустрітись з богинями.
Богиня рідко зустрічається з людьми, навіть із рахніанцями. Ти або маєш бути одним із чотирьох героїв, або виконати величезний подвиг, щоб з ними зустрітися і отримати благословення. Можна впевнено сказати, що єдиний спосіб отримати то благословення – це стати мисливцем, що полює на чудовиськ в підземеллі, що були створені демоном-богом Орфлаусом.
Зрозуміло. У настанові також згадувалось, що я маю стати мисливцем задля контракту з богинями.
Що?
Ну, це.
Там нічого немає.
Ох, то я єдиний, хто це може бачити. Ну, це наче система настанов для іншосвітців, як я. Але моя зламана, тож я не знаю, що насправді відбувається.
Можеш розповісти, що там написано? На відміну від інших, робота мисливців має більш вільний спосіб життя. Тому не дивно, як вони мають більш високий рівень. Ось чому тобі треба бути особливо обережним, бо багато іншосвітців пройшли через це так само, як і ти. Не поводься як чужоземець.
Я не можу розслабитись, бо надто нервую.
Добре, пан Ерік Гарен.
Заспокойся.
Ви сказали, що з північного Камбалу, правильно?
Так, заікнувся. Я тепер точно підозрілий.
Вітаю у мисливській гільдії Омпруса.
Фух, проскочив. Я був би по вуха в лайні, якби сказав, що було запропоноване настановою.
Ви хотіли перейти з іншої гільдії до нашої?
Ні.
Тоді чим я можу бути в нагоді?
Я хочу стати мисливцем.
Тоді це означає, що ви досі не є, так?
Той здоровань, що досі не мисливець?
Тоді хто він? Може, іншу? Тс, мовчи. Що це з усіма? Я десь помилився?
Прошу, покладіть руку на вимірювальний камінь.
Чи треба мені битися? Ні. Те, що вони й досі не напали на мене, означає, що вони не впевнені, чи я іншосвітець.
Таким чином, залежить від ваших здібностей. Ми зможемо провести формальну перевірку. Згідно із правилами гільдії. Вам треба лише покласти долоню на вимірювальний камінь.
Вимірювальний камінь? Він перевіряє, чи я з іншого світу. Якщо мене тут спіймають, то я не зможу зустрітися з богинями. Але втекти просто зараз. Це те саме, що розкрити мою таємницю. Повністю знищити це місце було просто та в біса з ним. Я впевнений. Все вдасться.
Божечки! Всі його показники? Вони героїчного рівня!
Ой-ой, я майже спіймався. І я прямую, щоб перемогти залізного бога Омпруфлауса. Я знав. Іншосвітці неймовірні. Ха-ха, це зветься танці.
Не віриться, що я щойно побачила.
Ой-ой, вже й помріяти не можна.
Мечник п'ятого рівня. М?
А?
Ге? О. О, срань, я думав, він іншосвітець. А? Що коїться?
<laughs> Я вибачаюсь. Більшість людей, що приходять з Заднілісся для реєстрації, є людьми з іншого світу. Якби пан Ерік був з вищий рівень, то ми б подумали, що ви є одним із них.
Ці негідники починають з 20-го рівня, та ще й завжди кажуть, що одне й те ж саме, що вони хочуть стати мисливцями, попри те, що вони ж 20-го рівня.
Світ це дійсно <laughs> неймовірні, га?
Телепні демонічні.
Реєстрація 300 гривень.
Ніколи б не подумав, що буду такий вдячний своєму низькому рівню. 300 гривень? 300 гривень це... 300 гривень.
Ти й гадки не маєш, як я старанно збирала 400 гривень.
Я відплачу потім. Якщо економно, чи вистачить мені це на 6 місяців? Диви, як з того селюка руки тремтять. Не знаю, як на то схоже було, наче іноземці гроші з повітря брали. Інші ще й з грошима починають.
Заміна іншого значка буде коштувати 80 гривень. Повертайтесь за новим, якщо гадаєте, що підвищили рівень.
Мисливська гільдія Онпруса. Мисливець-початківець мечник п'ятого рівня Ерік Гарен. Схоже, що я починаю з самого дна. Гаразд, саме тут в мене все дійсно починається. Мені потрібно стати відомим у спільноті мисливців. В такому разі...
Може, вас зацікавить якийсь конкретний квест?
Розвідка підземелля? Підземелля? Хо-хо. Краще сиди тихо, якщо не мрієш стати харчами для чудовиськ. П'ятий рівень має знати своє місце. Що?
Пане Лаодей, ви з групою плануєте відправитись до лісу Сазе?
Я чув, що чудовиськ там більше, і те й нападають на ближні села. Через те, що мені нелегко відправити безталанних мисливців це зробити.
Рівень 27. Вид людина.
Я маю відправитись, бо мій рівень достатньо високий.
Чого він такий зрозумілий, коли його рівень такий ж, як у Фір?
Там навіть немає підземелля, чому ж там є чудовиська? Я не в настрої пити. Може, щось з'явилось?
Та він все ж вище, ніж навколо. Але я не хотів би мати з ним справу.
Ох, якщо подумати, пан Лаодей має ще одне місце для члена команди. Чи не так?
Га? Не кажіть мені, що.
Пане Ерік, закінчити завдання самотужки неможливо. Тим паче подорож до підземелля. Робити допоміжну роботу та вчитись тонкощам з командою пана Лаодея буде набагато продуктивнішим.
Чи дійсно я маю приєднатися до команди цього пихатого негідника?
Ха, що ж мені робити? Я вже маю новачка в своїй команді, та відсутність місця для тебе.
Атіс, я чаклун 25 рівня.
Чаклун. Рівень 37. Вид людина. Але настанова показує вищий рівень. Що ж, гадаю, вона має певні обставини. І ой, я занадто витріщаюсь та грать з ним. Він все одно сказав, що немає місця.
Однак, якщо це особисте прохання від пані Серуй, гордості гільдії Онпруса, подбати про цю камаху п'ятого рівня, тоді погоджуюсь.
Як ти мене назвав? Не слід з ним битися.
Гей ти, п'ятого рівня.
Якщо битись з ним, він помре.
Ти що, мрієш стати королем меча? Носити величезний меч як ц. Е?
Як він взагалі носить цю річ з собою? Воно ж не зрушається. Е? Що за... Пусти. Ха, а непогано п'ятий рівень. Бійка! Бійка! Прикінчи його! Нарешті. Я знайшов його.